Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і сьогодні я буду досліджувати, як можна доїхати з Теремків до центру міста на метро. Ви знаєте новину, що приблизно декілька тижнів тому в одному з тунелей біля станції метро Либідська і Деміївська сталася певна аварія, просідають тунелі, і рух було екстрено зупинено. Кияни були в шоці, тому що ну, ніхто не очікував, метро – це зручний і швидкий вид транспорту. А тут така засада. І всі ми знаємо, що довгий період часу після того, як побудували метро на Теремки, тут з'являлася величезна кількість новобудов. І фактично кожен забудовник рекламував свій комплекс тим, що поряд метро, і ви можете швидко дістатися до центра без всяких заторів і тягнучок. Давайте пригадаємо хоча б деякі житлові комплекси, які будувалися під гаслами п'ять-десять хвилин до метро, і мешканці яких тепер будуть страждати певний період. Це, звичайно, житлові комплекси, які будувалися в Чабанах, в Новосілках, в Гатному, Ж К Фемелі, Фемелі два, Озерний Гай, Оптимісто, Ж К Атрія Сіті Теремки, правда, вони вже давно щось не будуються, Ж К Софія Нова, Нові Теремки, Ж К Одеський бульвар. Я сам пам'ятаю, як багато людей казало, що мені всього п'ятнадцять хвилин до метро пішки. Ну, тепер вже вони так сказати не можуть. Ж К Вудлайн, Ж К Авеню сорок два, Ж К Республіка і Сенат, Ж К Метрополіс. Біля іпподрому недобудований Ж К Еврика, хоча частина будинків все ж таки заселені. Ж К Лікоград. Прямо біля виставкового центру Ж К Стандарт Ван теж дуже зручно було вийти з будинку і одразу зайти на станцію метро. Біля Васильківської теж велике скупчення комплексів. Це Паркленд, Лікоград Перфект Таун, Нова Англія, Чотири сезони. До речі, як вони тепер вибираються, мені взагалі не зрозуміло. Можливо, по цим вулицям теж запустили якісь шатли до Либідської. На станції Голосіївська ще не встигли добудувати White Lines. Ну і біля Деміївки теж ще будівництво багатьох комплексів в процесі, а такі Ж К, як Парк Авеню ВІП, навряд чи сильно переживають за непрацююче метро. Ну і, звичайно, мова не тільки про мешканців новобудов, а і про всіх жителів ось цих районів і старих будинків, яких тут теж немало.
І от після цієї аварії ось ця опція на певний час відпала. Хоча через декілька днів керівництво метрополітену все ж таки запустило човниковий рух, тобто потяги ходять дуже рідко, ходять, але лише до станції метро Деміївська, де потрібно вийти, пересісти на наземний вид транспорту і доїхати до Либідської. Потім знову, якщо вам треба, сідати в метро. От, власне, сьогодні я і планую проїхатись по такому маршруту і засікти, скільки часу це в мене займе. Я приїхав спеціально в годину пік. Зараз восьма година, приблизно десять хвилин. До речі, мій шлях почався не звідси з Теремків, а з Вишневого. Тому, якщо вам, наприклад, треба їхати з Вишневого, то ви додавайте ще приблизно півгодини. У мене навіть більше часу зайняло те, щоб дійти до зупинки, почекати маршрутку, побачити, що маршрутка повністю забита і не зупиняється, дочекатись наступної. І лише через приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин я сів на маршрутку, потім за п'ятнадцять хвилин доїхав сюди і от, власне, прямую до станції метро. Очевидно, що мешканцям, які проживають на ось цій закритій ділянці синьої гілки, самі знають, що це таке, але ті, хто проживають в інших районах, я думаю, що вам, ну і мені буде цікаво подивитися це відео і подивитися, що тепер доводиться переживати кожному киянину, який вже було звик сісти за вісім гривень, а то й за шість п'ятдесят вагон метро і спокійно собі, можливо, навіть сидячи, без пересадок, доїхати до Майдану Незалежності. Сьогодні такої опції немає і, скоріш за все, не буде ще як мінімум півроку. Постараюсь зняти всі етапи добирання, тому е, сідайте зручненько, тисніть вподобайку і поїхали на метро.
Отже, я знаходжусь на Деміївській, вихід три чи чотири. На даний момент вже двадцять шість хвилин триває моя подорож, і, наскільки я правильно розумію, ще треба пройтися до зупиночки наземного транспорту. Кажуть, він ходить дуже часто і дійсно на моїх очах я бачу, як автобуси, тролейбуси йдуть один за одним. Тож, сподіваюсь, довго чекати їх не треба. Поки я дійшов до зупинки, проїхало ну, до десяти одиниць транспорту, автобусів, тролейбусів. От би так ходив транспорт на всіх інших маршрутах Києва. Отже, тридцять п'ять хвилин і останній етап – станція метро Либідська. Подивимося, як тут сісти на метро в годину пік. Це, мабуть, найцікавіше. Отже, які ми маємо результати? А як ви бачили, на станції метро Майдан Незалежності мій секундомер показував сорок сім хвилин. І якщо б я вийшов на Майдані, там ще піднятися на ескалаторі, вийти з переходів, і на вулиці я опинився б десь хвилин сорок дев'ять. Тож будемо вважати ось цей час добирання від того моменту, як я зайшов на станцію метро Теремки і вийшов на Майдані. сорок дев'ять хвилин – це немало. Я не знаю, якби я сів одразу на автобус і доїхав би до Либідської, а вже потім сів би на метро, чи було б це швидше? Можливо, і було би, враховуючи, наскільки часто зараз ходять ці всі маршрути автобусів, плюс нібито обіцяли, що їм виділять виділену смугу, і виглядає так, що вона працює, у всякому разі, в годину пік.
Тому, якщо немає заторів на цій вулиці, можливо, автобусом буде і швидше. Так мені довелося робити три пересадки, тричі платити за проїзд, але, але знову ж таки обіцяють компенсувати всі ці поїздки. Тобто я заплатив три рази, і дві поїздки мають повернутися мені завтра. Чи повернуться вони, я, мабуть, напишу вже в коментарях, тому що там було написано, що якщо ви скористуєтесь певними там номерами автобусів, тролейбусів протягом двох годин. Я сів не на два М, а на звичайний два. От не знаю, чи компенсують цей проїзд. Знову ж таки, напишу. А ви напишіть, який ви маєте досвід цих поїздок. Чи зручно вам? Ну, це риторичне питання. Звичайно, зручніше було б просто їхати на метро. Тим не менше, транспорт їздить. Давно не сідав в такі пусті вагони на Либідській, і, в принципі, до самого центру вони були, ну, навіть не наполовину заповнені. Якось багато людей, мабуть, пересіло на наземний транспорт і не бачить сенсу собі ось в таких пересадках. Але в цілому в годину пік, в робочий день я якихось натовпів не помітив. Можливо, вони будуть ввечері в зворотній бік, можливо, але зранку ось така ситуація. Я сподіваюся, що це відео вам було корисне, цікаве, щонайменше. Е, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про це. Ну так, в метро стаються аварії, і не тільки в Україні, не тільки в Києві. Це трапляється в будь-яких містах. Ну, таке буває. Я б не став зараз звинувачувати е, когось, е, особливо того, хто конкретно не відповідає, так, за метро. Ну, я маю на увазі мера. Він відповідає за все, за все загалом, а не навряд чи він знає стан всіх-всіх комунікацій, транспортних і інших по всьому Києву. Для цього є відповідні служби, які мають доповідати. Ну, а ми знаємо, що там була така службова недбалість. Тож, сподіваюсь, що метро відремонтують і весною знову можна буде нормально, без перешкод рухатися. Тому що метро – це дійсно зручний і швидкий вид транспорту, хоча не в даний момент. На цьому у мене все. Побачимося в наступних відео. Бувайте!